На перший погляд, звичне тренування із єдиноборств звичайної групи людей, різних за віком, статтю, рівнем підготовки. В умовах війни не здивуєш і участю у заняттях ветеранів війни, осіб з інвалідністю. Хоч енергійні розминки, наполегливе відпрацювання прийомів людей без кінцівок усе ж захоплюють. Та найцікавіше інше. Тренування проводить не просто захисник батьківщини, тренер без кінцівки. Із такими ж побратимами та іншими відвідувачами займається.
Став чемпіон світу з комбату ІКО в розділі греплінг ноу-гі, це боротьба без кімоно у ваговій категорії 80 кг. Також здобув срібну медаль з греплінга гі, це в кімоно, тобто в куртці боротьба у 85 кг.
Владислав Горнодь зі Сваляви працював у вибухотехнічній службі. Після розмінування деокупованих територій втратив нижню частину ноги, але не зламався, продовжив займатися спортом і досягнув успіхів світового рівня. При тому як спортсмен з інвалідністю, але серед здорових учасників. Цього разу в Уельсі в нових для себе вагових категоріях.
Так як часу було обмаль, щоб вагу зігнати, бо прошлий чемпіонат світу я виграв у ваговій категорії 70 кг, а цього разу я зрозумів, що в мене часу немає, щоб таку вагу влізти. Тому я робив акцент техніка і фізична сила.
Владислав готувався до змагань 5 разів на тиждень у системі двогодинних тренувань з урахуванням своєї специфіки як спортсмена.
На тренуванні я старався максимально працювати зі спини або зі п'ятої точки. Так як я розумів, що я так само буду єдинственний учасник без ноги, і у мене не буде можливості противників у стійці кидати. Тому один вихід – це сідати на п'яту точку і боротися знизу, і переводити противників вниз.
Дорога до Уельсу була довготривалою, а самі змагання непростими. Закарпаття, Львів, далі в складі збірної України Краків, Лондон і зрештою Уельс, участь у поєдинках. Особливо складним був двобій із представником Румунії у фіналі.
І найбільше запам'яталась сутичка – це фінал з румином. Так як це був досвідчений боєць, він виступає по професіональному ММА і неодноразово ставав чемпіоном Європи, тому ця сутичка була дуже важлива для мене, щоб я переміг і став чемпіоном світу.
Виступом Владислава захоплена його тренувальна група і лагідно називає «наш чемпіон». Спортсмени з оточення Горнодя вражені його творчим підходом до поєдинків.
Кажу, що він багатьом здоровим спортсменам дасть фору. І його якісь, можливо, вади, вони є його ексклюзивними фішками, завдяки яким він приміняє такі прийоми, які просто не можуть в нашій фантазії з'явитися. Тобто це не класичні техніки, а вже підлаштовані під нього, вони ексклюзивні, таких немає. Він сам собі придумає техніки, які дійсно дуже класні. І завдяки ним він може перемагати.
Своїм виступом Владислав хотів продемонструвати, якщо вірити в себе, працювати, то можна досягти високої мети в житті навіть за несприятливих обставин. Не випадково Горнодя радо вітали після перемоги не лише в збірній України.
Ну, перші мене привітали це тренера збірної України, також спортсмени. І я вам ще більше скажу, і багато тренерів моїх суперників підходили. І дійсно вони були раді, що я переміг на цьому чемпіонаті, бо якби ніхто не вірив, що людина може з одною кінцівкою перемагати здорових спортсменів, і не просто здорових, а чемпіонів своїх країн, Європи та світу.
У подальшому Владислав бачить себе тренером, хоче відкрити якомога більше спортивних залів на Закарпатті, розвивати адаптивні види спорту, а своїм прикладом надихати інших, не здаватися під тиском обставин, прогресувати в житті та рухатися лише вперед.